Прекрасний осінній день, 1984 рік. Хан 8 років і його сестра нарешті побачились з батьком. Вони приїхали в місто, щоб відпочити разом. Хоча батько мав ще декілька зустрічей, і він вирішив залишити дітей у поліцейському участку. Це було найшвидше і найбезпечніше рішення, так він думав. Автобус зупинився прямо перед поліцейським участком. Поліцейський і невідома людина обмінялись знаками. Тато сказав чекати тут, тато скоро приїде. Вони почали бити нас і сказали бути тихо. Нас везли до приватного закладу соціальних служб. Але насправді це був центр, де людей утримували роками, катували і гвалтували, тримали в рабських нелюдських умовах. Сотні людей померло або були вбиті, нікого досі не покарано. Цю історію зараз активно порівнюють з серіалом «Гра в кальмара», але вона тільки набирає свою популярність. Для Хана і його сестри це стало початком кошмару, який триватиме 3,5 роки і назавжди змінить їх життя. 1980-ті роки – це бум корейської економіки після Корейської війни у 1950-х роках. Ціла країна святкувала успішні Азійські ігри, а потім Олімпійські ігри у Сеулі. Політики активно працювали над ребрендингом країни, щоб, знаєте, залучати кошти, але для корейців це насправді виглядало все набагато сумніше. Квітень, 1981 рік. Прем'єр-міністру Нам Декву в кабінет приносять лист, написаний від руки президентом Чон Ду Хваном. Це колишній генерал, який захопив владу роком раніше військовим переворотом. Він був диктатором. У цьому листі він наказав владі прибрати жебракувальників та бродяг з вулиць, ніби для того, щоб захистити їх, навчити і дати роботу. Для цього указу по містах були створені спеціальні центри соціальних служб. А у великих містах по типу Пусан ходили автобуси з написом «Для бродяг». Такі центри соціальних служб переважно були приватними і отримували кошти від держави, залежно від кількості людей, яких вони утримували. А поліція отримувала нагороди за очищення вулиць від таких бродяг. По суті, це ж класно, бродяг не буде, їх будуть вчити, надавати роботу, дім над головою, поліція заохочена, центри працюють. Але на ділі все було не так в шоколаді. Відправляли в такі центри буквально всіх. Спиш на вулиці – бан. Людина з інклюзивністю – бан. Не маєш опікунів – бан. Не показав свій паспорт – бан. Чим більше таких банів, тим краще для центрів та поліції. Одним із найбільших таких центрів був Хьонджей Бокдживон в портовому великому місті Пусан. Власник Пак Інгвей часто говорив, що вони там для того, щоб дати освіту бродягам, нагодувати та одягнути їх. Таких людей по документах могли утримувати рік, а потім мусили відпустити. Насправді ж більшість людей змогли побачити своїх рідних і друзів тільки у 1987 році, після того як 30 утікачів розповіли, що саме коїться в таких центрах.
Офіцер поліції зупинив мене і попросив оглянути сумку. Там було півбуханки хліба, який дали мені у школі. Він запитав, звідки я вкрав цей хліб. Я продовжував говорити, що я не крав його. Він зі школи. Звідки ти взяв цей хліб? Він зі школи. Звідки ти взяв цей хліб? Де ти його вкрав? Він зі школи. Де ти вкрав цей хліб? Де ти вкрав його? Він почав бити мене і обпікати мої геніталії. Він сказав, що не відпустить мене, аж поки я не зізнаюсь у крадіжці. Я просто хотів, щоб мене відпустили додому і перестали бити. Я вкрав цей хліб, добре, я вкрав його, відпустіть мене, я вкрав його. Через 10 хвилин після зізнання в нескоєному злочині приїхав автобус. Чоя запихнуло туди, і так почалось його життя у центрі соціальних служб. Тому самому центрі Хьонджей Бокдживон. Там він пережив сексуальне і фізичне насилля. Розклад в цих центрах був ніби в армії. Чоя помістили в взвод, де лідером був інший в'язень, якого виростили для того, щоб він був лідером і навчав інших, мовчки даючи йому право застосовувати фізичне насилля. Взводний і ще декілька людей зняли з мене одяг і облили холодною водою. Поки я намагався заснути, взводний прийшов до мене і третю ніч підряд с**вав, аж поки мене не перевели в інший взвод. Якось я бачив хлопця в білому халаті. Він просто тяг когось, там лилась кров, а очі закочувались. Але цьому хлопцю було байдуже, він просто тяг тіло далі. Це було через тиждень мого перебування там. Тоді я зрозумів, що тут вбивають людей. Пару днів після того якісь хлопці запитали заборонені питання по типу, чому нас б'ють, чому ми тут. Прийшло 4 хлопця, замотали його в одіяло і почали бити. Його винесли з піною рота. Більше я ніколи його не бачив. Він однозначно. Цей центр – це суцільне пекло. Єдине, що він дав мені, це синій спортивний костюм, гумові капці і білизну. Синій костюм нічого не нагадує? Нам рідко дозволяли митись, воші були по всьому тілу. Ми їли тухлу рибу і смердючий рис. Майже всі не доїдали. Четверо людей спали на маленькому ліжку валетом. Гвалтували щовечора у кутку гуртожитку. Дехто мріяв про втечу, дехто спробував втікти, але нікому це не вдалося. Потрібно було пройти через охорону і перелізти 7-метровий паркан. Ті, хто спробував втікти, були забиті до смерті. Інколи планували масову втечу, але завжди знаходились ті, хто здавав. Коли я читала цю історію, мене найбільше зацікавили ці лідери. Невже вони самі не хотіли втікти і допомогти в'язням? Через роки розслідувань у таких людей взяли інтерв'ю, і вони сказали, що просто переживали за своє життя, тому що якщо б хтось втік, їх би забили, вони б за це відповідали. Звичайно, були сім'ї, які шукали своїх дітей. Рідні Чоя були не виключенням і подавали заяви про зникнення його і його брата. Поліція ж такі заяви просто ігнорувала. В середині 1980-х років почали ходити чутки, що насправді твориться в цих центрах. Батько Чоя був впевнений, що його діти у центрі Хьонджей Бокдживон. Він постукав у двері і змусив відпустити його дітей. Роком пізніше власника центру заарештували. У 1987 році закрили братські будинки. Того ж року диктатора скинули. Але життя в'язнів легше не стало. Я жив як звір. Мого брата не стало у 2009-му. Він не витримав цього і наклав на себе руки.
Я все ще був бродягою в очах суспільства. Я міг жити тільки бродягою, звіриною. Ніхто нам не подавав руки. Нас затаврувала держава, а за нею народ. Щоразу, коли я казав, що перебував у цьому центрі, люди боялися мене. Хан втратив контакт зі своєю мамою і сестрою, які також опинились у центрі. Зрештою, у 2007 році він знайшов їх у лікарні, вони перебували там через своє психічне здоров'я, через травми, які завдав центр соціальних служб. Нагадаю, нікого досі за це не покарано, але ж власник був. Йому присудили 2 роки через розкрадання державних коштів. Це все було через військових, які тиснули на судовий процес. У 2016 році він природньою. Лише у 2022 році було офіційно підтверджено 657 смертей у цьому братському будинку. Це в період між 1975 і 1986. Люди мучились там роками. Держава визнала свою провину, але не принесла офіційних вибачень сім'ям жертв. За офіційними даними, там утримували 40 тисяч людей. В інтернеті ви могли бачити ось такі картинки, нібито з братських будинків, що ніби підтверджують, що це дуже схоже на гру в кальмара. Але насправді ці картинки створив штучний інтелект. Схожість є, соціальна нерівність, утримують людей, б'ють. Тільки от у грі кальмара в людей був вибір піти чи залишитись, а у братських будинках такого вибору не було. За будь-яку помилку тебе могли просто знищити. Говорять, що в таких будинках самі лідери придумували різні завдання, ніби на основі якихось дитячих ігор, як в грі кальмара, і грали такі ігри до тих пір, поки хтось не вмер. Це було просто заради розваги. Їм так можна було, вони були лідерами. Не дивлячись на деяку схожість, інформації, що творці надихали саме цією історією, немає. Дайте знати, що ви думаєте в коментарях, як вам ця історія, що ще схоже ви бачите з грою в кальмара. Я вам бажаю гарного вечора, дня, чи я вам не заздрю, але ночі. Ставте лайки, якщо ви чуєте цю історію вперше, або вона вам просто сподобалась. Не забудьте підписатись. Мирного неба вам!